Підприємств «Дружба». Значить, ви правильно сказали, але ви одне упустили таку таку річ одну. Значить, один відсоток, один відсоток, це, він є цей відсоток, він в законі є цей відсоток. Якщо рада, міська рада чи, чи районна рада, селищна рада не розглядає його, то один відсоток і залишається. Залишається. Надо, не треба їм розглядати. Тут товариш правильно сказав, що треба громадське слухання, ми ж ми подавали на суд, яке відмінили ці рішення. Вони ніколи не подають на громадське слухання. Це в законі предусмотрено, ви говорили про це. Це перше. Друге, ви сказали там чотирнадцятий рік, п'ятнадцятий рік. Діло в тому, що в законі говорять за півроку до, до початку нового року. Чого вони зараз як будто би хочуть правильно зробити, але вони не роблять слухання громадського. Слухання громадського не роблять. Слідуюче. Ми були на семінарі по цьому питанню. Сьогодні налогова і, і всі, от, трактує одне, одне і те ж саме, що треба людям сказати, тут теж було сказано, людям сказати, що вони будуть враховувати навіть, от є зонтик, який стоїть, який на чотирьох колишках, вони це считають. Не то обманювали людей, що от там треба, щоб тільки був техпаспорт на е, хату, там, чи на сарай, чи на курник, на туалет. Це все враховується. І от навіть виноградні оці е, бесідки, вони теж враховуються. Це налогова чітко і ясно сказав на семінарі. Тому треба донести до людей і сказати їм, що люди добрі, якщо вам ця двохвластя, там Семичев сидить в тому кабінеті, той тікає туди, той починає туди, їх треба зібрати до кучі, взяти, товариш говорив, треба на сьогоднішній день яким чином наказати цього депутата. Вони всі ховаються під депутатів. Тобто депутату нема закону, щоб його те саме, ну, відповідальність він мав. Він хоче голосує, хоче не голосує. Ну їм треба сказати, що депутате, ти живеш там і ти будеш платити за все. За цей процент. А то, що виборочно, то це теж проти закону. Треба сьогодні робити такі дії, які б вже сьогодні ми могли б виставити на суд, на адміністративний, щоб вже на, суд, на суді нам вже брали. Тому що якщо цього не буде, немає громадського слухання, як ми можемо суду доказати, що його не було? Це перше питання. Тепер є одна представник депутатів, от вона вже зараз повинна звернення написати на прокуратуру Дніпровську. Я вас дуже прошу, щоб це ви зробили як депутат. Ми, я готов підписатися де хочете. От, і вас завести до прокурора, і, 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 і кругом, і, і так далі. Це вже треба сьогодні робити. Не треба чекати. Ми давайте сьогодні в два часа підемо сьогодні на цю сесію.
Давай.
Нам по регламенту, я так зрозумію, повинні запустити туди.
Должны.
Наскільки я, да, обов'язково, наскільки я побачимо, як там ті сімочі будуть вести.
Обов'язково, обов'язково.
Я не думаю, що мене, мене будуть толкати.
Семичі не є.
Не має права вести, да?
Дуже, дуже будуть, дуже будуть
Немає права вести Семича, він не голова селищної ради.
Він не голова, да.
ризикувати, да, цим питанням. Тому вони роблять з одної сторони, як будто закону за півроку до цього, хоча громадського слухання немає.
Запишуть вже цей процент чи не запишуть, це вже ну, треба, щоб е, депутатам довести, довести, е, щоб вони знали, за що це платиться. Бо їх обманюють просто, я, наскільки я зрозумію. Що вони за все будуть платити.
Я им объясняла на сессии.
Ви з- об'ясняли, так? Да?
Объясняла, конечно. Говорю, если вы не умеете читать, давайте я хотя бы вам объясню.
Ні, ну не треба так різко говорити, не вміти, а ви їх оскорбляєте, вони.
Ну так они, так а как я сказала?
Почекайте, ну треба їм довести, що це.
Если люди приходят на сессию, они приходят голосовать за людей.
Почекайте. Їм треба сказати, що від мінімальної зарплати, щоб пор- порахувати один якийсь участок, що е, правильно товариш сказав, там тисяча двісті вісімдесят, да, чи мі- мінімум?
Правильно. восемнадцать.
Чи вісімнадцять, да. <clears throat> От від цього про- процент один там і нуль цілих одна десята.
Объясняла.
От. Тому що це дуже
На всегда говорю. На
Давайте ще раз.
серйозно.
пальцах пока.